Та доставай петличку.
На подвір'ї Охтирської школи розкладені речі. Це одяг, який назбирали місцеві волонтери. Кожен бажаючий може обрати потрібне, хоч і не всі знайшли те, що шукали.
Не знайшла, не знайшла плаття. Саме головне, що таке, щоб їсти було, все було, щоб і гроші були, оце було і все. Понаносили хороше, все хороше. А як треба, то й людям хорошо.
Також прибула гуманітарка від фонду Святого Мартіна – харчі, санітарно-гігієнічні засоби, ліки, жіночий одяг великих розмірів. Її теж планують розповсюджувати серед усіх охтирчан, але насамперед тих, хто живе у кварталі Східний. Цей район першим зустрів ворога і отримав численні руйнації. Пан Михайло допомагає розвозити гуманітарні вантажі.
Кормлю людей по селам, забирати продуктові набори для людей, медичні препарати, костилі. Багато прислали, прийшлось брати мікроавтобус, щоб влізло. Салон повний, машина просіла, важке.
Такі продуктові набори для людей до нас із другого міста прийшли перший раз. Ці набори від фонду Святого Мартіна де Порес, вони предназначені якраз для людей, які оказались в скрутному стані не тільки із-за розрушених будівель, а й із-за економічної ситуації в місті. Багато хто втратив роботу. Ми постараємося розподілити їх так, щоб нікому не було обідно, щоб люди отримали допомогу іменно ті, яким вона дуже потрібна.
З проблемою безробіття стикаються і охтирчани, які повернулися з-за кордону.
Оказалось після війни, що Україна, вона рідніша і більше не хочеться за границю, як би не було, як би нам не допомагало, але тут лучше. Много людей, які залишилися зовсім без роботи, багато многодітних сімей. І речі зараз дорогі. Ну, я приїхала, уїжджала з одним, ну тут були одні ціни, вернулася другі, то мені кажеться, це дуже нужно людям.
Скажете на камеру, що ви знайшли? Є тут щось корисне?
Всіх дітей на вулиці. Корисне є.
Охтирчани кажуть, що в умовах, в яких вони опинилися, цінна будь-яка, навіть невелика допомога.